Шановні інвестори, продається працююча кав'ярня, яка знаходиться в Дніпровському районі, мікрорайон Березняки, за адресою проспект Тичини, тринадцять. Кав'ярня знаходиться біля дитячого садочку, тому особливо велика прохідність тут зранку та вдень, коли матусі ведуть своїх діточок в садочок, а потім їх звідти забирають. Кав'ярня розташована у дворі багатоповерхівок житлового кварталу та є частиною будівлі. Гості переважно платіжоспроможні. Поряд відсутні серйозні конкуренти. Налагоджені відносини з постачальниками, ремонт нейтральний, зроблений в кінці грудня. В кав'ярні є все необхідне обладнання, а також посадочні місця. Вода підведена у кав'ярню. Серед обладнання є фільтр-машина, кавоварка, дві кавомолки, а також десертна вітрина. Також гриль, шейкер, холодильник, кондиціонер, обігрівач маленький та всі необхідні меблі. Запрошуємо вас на перегляди!